Завтра, п'ятнадцятого листопада, Кременчук зіткнеться з масштабним відключенням електроенергії. За інформацією Полтаваобленерго, з сьомої до дев'ятнадцятої нуль нуль енергетики проводитимуть аварійно-відновлювальні роботи, необхідні для стабільної роботи електромережі та усунення наслідків попередніх пошкоджень. Такі роботи потребують повного знеструмлення частини обладнання, тому весь Кременчук на цей час залишиться без світла. Тож попереджаємо про низку важливих змін у житті міста протягом цього дня. Через відсутність електропостачання тролейбуси не працюватимуть увесь день. Це торкнеться всіх маршрутів електротранспорту. Закликаємо заздалегідь спланувати пересування містом, врахувавши можливі затримки та підвищене навантаження на інші види транспорту. Без світла комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» також працюватиме в обмеженому режимі. У деяких районах можливе зниження тиску води, а також повна відсутність води на верхніх поверхах, особливо у мікрорайонах Крюків та Раківка. Щоб мінімізувати незручності для людей, водоканал організує підвіз питної води за запитами мешканців. Телефони диспетчерської служби ви бачите на екрані. Щоб день пройшов максимально комфортно, підготуйтесь до відключення. Зарядіть телефони, павербанки, ліхтарики. Підготуйте запас води на добу. Сплануйте побутові справи, які потребують електроенергії завчасно. Подбайте про альтернативні джерела освітлення. Поставтесь із розумінням до тимчасових незручностей. Аварійно-відновлювальні роботи дозволять підвищити надійність електропостачання та зменшити ризики неконтрольованих аварій у майбутньому. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.